Окупанти не припиняють обстріли мирних населених пунктів Харківщини.
16:40, Богодухівський район, Золочівська територіальна громада. Влучання одного кабу по відкритій місцевості поблизу села Муравське. Влучання одного кабу по відкритій місцевості поблизу села Березівка. Інформація про постраждалих та руйнування не надходила. Куп'янський район, Куп'янська територіальна громада, місто Куп'янськ. 10:20. Попередньо влучання ворожого FPV-дрону. Пошкоджено службове авто поліції. 11:40. Влучання ворожого FPV-дрону в автомобіль швидкої медичної допомоги. Постраждалих осіб немає. 13:30. Внаслідок обстрілу FPV-дроном пошкоджено автомобіль. 15:40. Внаслідок обстрілу кабом пошкоджено будівлю цивільного підприємства. 16:15. Пошкоджено приватний будинок, гараж. Постраждала 71-річна жінка. 16:30. Внаслідок влучання дрона пошкоджена автівка. 10 ранку. Куп'янський район, Кіндрашівська територіальна громада, село Благодатівка. Внаслідок обстрілу пошкоджено приватний будинок, господарча споруда. 10:30. Лозівський район, Олексіївська територіальна громада, село Олексіївка. В полі знайдено залишки збитого БПЛА. 15:10. Куп'янський район, Кіндрашівська територіальна громада, село Моначинівка. Внаслідок обстрілу пошкоджено приватний будинок та господарчу споруду. В результаті посилення заходів з евакуації з Куп'янського та Борівського напрямків евакуйовано 38 людей, 14 дітей.
Рятувальники звітують, протягом доби здійснили 14 оперативних виїздів.
Під час побутових пожеж одна особа постраждала, загиблих немає. За добу на Харківщині не зафіксовано пожеж, спричинених ворожими обстрілами. Співробітники ДСНС залучались до обстеження території в результаті ворожого обстрілу. У місті Куп'янськ пошкоджені житловий будинок та гараж. Постраждав 71-річний чоловік. Піротехнічними підрозділами ДСНС вилучено та знешкоджено 277 одиниць вибухонебезпечних предметів.
Співробітники Нацполіції документували наслідки чергових воєнних злочинів окупантів.
Минулої доби проти мирного населення Харківщини ворог застосував КАБ, ФАБ, БПЛА, РСЗВ та безпілотники. Внаслідок російських обстрілів постраждали двоє цивільних – чоловік та жінка. 3 лютого. Місто Куп'янськ, 8 ранку, тип зброї встановлюється, без постраждалих. 10:40 FPV-дрон. Пошкоджено службовий автомобіль поліції. 11:45 FPV-дрон. Пошкоджено автомобіль швидкої допомоги. 12:30 FPV-дрон. Пошкоджено службовий автомобіль поліції. 13:30 FPV-дрон. Пошкоджено автомобіль комунального господарства. 15:30 ФАБ-250 з УМПК.
Пошкоджено 12 приватних будинків. Постраждав цивільний чоловік. 15:40 КАБ. Пошкоджено майно приватного підприємства. 19:30 FPV-дрон. Пошкоджено службовий автомобіль поліції. 21:15 FPV-дрон. Без руйнувань та постраждалих. Село Благодатівка, 10 ранку, БПЛА «Молнія». Пошкоджено 3 приватних будинки, господарчу споруду. Село Андріївка, 11:20 FPV-дрон. Пошкоджено приватний автомобіль. Село Моначинівка, 15:10 РСЗВ «Град». Пошкоджено 3 приватні будинки, 2 господарчі споруди, гараж. Постраждала цивільна жінка. Село Муравське, 16:40 КАБ. Влучання за межами населеного пункту. Село Березівка, 16:40 КАБ. Влучання за межами населеного пункту. 4 лютого село Уди, 4 ранку, 3 каба. Влучання за межами населеного пункту. 3 лютого поліцейські здійснили 10 оглядів місць подій, внесли до єдиного реєстру досудових розслідувань відомості про кримінальні провадження, пов'язані зі збройною агресією Російської Федерації. Триває евакуація з населених пунктів, які потерпають від постійних обстрілів з боку військових РФ і в яких оголошена обов'язкова евакуація. 3 лютого з сел Куп'янськ-Вузловий, Курилівка, Подоли, Моначинівка, Смородьківка поліцейські евакуювали 7 місцевих мешканців.
За даними Генштабу ЗСУ, на Харківському та Куп'янському напрямках тривають боєзіткнення.
На Харківському напрямку наші війська відбили одну атаку противника в районі Вовчанська. На Куп'янському напрямку минулої доби відбулося 13 атак окупантів. Сили оборони відбивали штурмові дії противника неподалік Петропавлівки, Піщаного та Загризового.
Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Єгор Мікенін. Харків. Новини.